Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас перше липня. Буду традиційно проводити огляди цін на автомобілі, що продаються. А також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть вам, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Так, також важлива інформація. Сьогодні я вже останній раз знімаю для вас відео, буде продовжувати вже е, мій чоловік Василь і по Луцьку, і по Франківську, і вже і по Львову. Я йду в декретну відпустку. Сподіваюсь, скоро побачимося. Гарного вам перегляду. Октавія А сім вісімнадцятого року. дванадцять тисяч ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті шістнадцять тисяч пробіг. П'ятиступенева механічна коробка. Так виглядає в салоні. Так, бачу, там кондиціонер. Passat бе сім, дванадцять вісімсот ціна договірна, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач. Авто пройшло повне Т О, сто вісімдесят три пробіг, номери телефонів є. Зачинено. Затоновано, зараз не знаю, чи буде видно в салоні. Закрита. А, о, все, є. Відчинили, то добре. Так, покажу вам, в якому стані. Зараз в основному на авторинках вони йдуть один і шість, двохлітрових зараз поменшало. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація.
Повністю обслужена без підфарбувань.
Е, так, шестиступенева механіка, є Bluetooth до телефону. Обслужений автомобіль без підфарбувань.
Без підфарбувань. Важливий момент.
Audi а чотири п'ятнадцятого року, тринадцять сто ціна. Так, тут номер телефону. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід. Мінімальні пошкодження були автомобілю, двісті сімдесят вісім тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь.
Є люк, мультикермо. Так, то був пробіг вказаний в кілометрах, в милях сто сімдесят п'ять тисяч. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Шостий гольф в універсалі дванадцятого року, дев'ять тисяч ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач, двісті дев'яносто одна тисяча пробіг. Салон комбінований. Так, так має бути видно. Мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, механічна п'ятиступенева коробка передач. Парктроніки. Так, є у нас тут вкупі три універсали. Показуємо по черзі. Спочатку буде Ford Focus. Комплектація Titanium дванадцятого року, дев'ять сто п'ятдесят ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач. Пробіг двісті тридцять п'ять, номер телефону є. Так вона виглядає. Так, є фаркоп, є парктроніки. Наступний буде у нас Renault Megane. Так, акустика Bose, тринадцятий рік, дев'ять двісті п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач. Рідний пробіг вказує власник двісті тисяч, номер телефону вказаний. Пробіги треба перевіряти в будь-якому разі. Салон комбінований, клімат-контроль є, парктроніки. Так, і гольф шостого покоління, десятого року, вісім шістсот ціна. В рідній фарбі, один і шість дизель, механічна коробка передач. Так, фіксую номер телефону, пробіг двісті сорок п'ять тисяч. П'ятиступенева механічна коробка передач, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. І парктроніки. Renault Megane четвертого покоління, сімнадцятого року, дванадцять сімсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, авто пройшло повне Т О, сто дев'яносто шість пробіг, номер телефону є.
Так виглядає клімат-контроль, шестиступенева механіка, парктроніки. Шкода Фабія одинадцятого року, шість тисяч шістсот ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті сорок вісім пробіг. Так, так виглядає. Кондиціонер є. І парктроніки. Peugeot триста восьмий п'ятнадцятого року, десять п'ятсот ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач, сто сімдесят сім пробіг. Так воно виглядає. Є парктроніки. Passat бе сім, свіжопригнаний, дванадцятого року, вже розмитнений, десять сімсот ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач, двісті тридцять одна тисяча пробіг. Так, я бачу, є сервісна історія, електрорегулювання сидінь, мультикермо, клімат-контроль, дисплей, навігація, шестиступенева механічна коробка і парктроніки. Toyota Avensis восьмого року, сім триста ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач. Авто в рідній фарбі, двісті двадцять пробіг, номер телефону є. Так, стан має бути вам добре видно. Клімат-контроль, підігріви сидінь є. Октавія А п'ять одинадцятого року, дев'ять двісті ціна, двохлітровий дизельний двигун, коробка механічна. Так, номер телефону ось так має бути вам точно видно, двісті двадцять чотири пробіг. Так виглядає. Сподіваюсь, вам видно. Підігріви сидінь є, клімат-контроль.
Фаркоп, парктроніки. Passat бе вісім чотирнадцятого року, тринадцять тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті шістдесят пробіг. Так, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація, шестиступенева механічна коробка. Так, є фаркоп, парктроніки, звичайно. П'ятий гольф. Сьомий рік, шість тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач. В рідній фарбі, без підфарбувань, триста тисяч пробіг, триста одна. Номер телефону є. Двохлітрові гольфи не так часто зараз трапляються. Можливо, когось цікавить. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, автомобіль трьохдверний. Октавія А сім, п'ятнадцятого року, одинадцять триста п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун. Коробка автоматична, авто в рідній фарбі, двісті сорок чотири пробіг. Передні електросклопідйомники, клімат-контроль, підігріви сидінь, дисплей, навігація. Passat бе шість, поки що єдиний на ринку, який ми сьогодні знайшли.
Повноприводний.
Восьмий рік, вісім сімсот ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, повний привід, двісті дев'яносто шість пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь. Показую, як виглядає. Мультикермо. Підігріви сидінь, клімат-контроль, шестиступенева механіка. Фаркоп є, парктроніки.
сімнадцять разів.
Меган четвертого покоління, дев'ятнадцятого року, тринадцять вісімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, коробка автоматична, двісті двадцять пробіг. Так він виглядає.
Парктроніки. Шкода Суперб одинадцятого року, вісім п'ятсот ціна, один і вісім газ, бензин, механічна коробка передач. двісті вісімдесят два пробіг, номер телефону є. Ми так легенько заглянемо. Клімат-контроль присутній. Так вона виглядає. Мерседес Є-клас. П'ятий рік, сім чотириста ціна, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті шістдесят дві тисячі пробіг. Так, тут є номер телефону. Так, є люк. Салон комбінований. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Парктроніки. Сьомий гольф чотирнадцятого року, дванадцять тисяч ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач, автомобіль без підфарбувань, двісті двадцять сім пробіг. Так він виглядає. Так дуже погано видно, сильно затонований. Ваша? О, дякую. Так, тепер буде вам краще видно. І мені хвильку є. Підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки. Знайшли такий компактний міський електрокар Mitsubishi дванадцятого року, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна. Ну, звичайно, автоматична коробка передач. Є сервісна книга, вісімдесят дев'ять пробіг, номер телефону є. А який там запас ходу орієнтовно? Ну, сто приблизно. Ну, звичайно, електрокари то хто як їздить. Дуже важливо стиль їзди і чи місто, чи траса, чи місто, чи траса. Ну, такий бюджетний електрокар. Кондиціонер. Октавія А п'ять дванадцятого року, сім сто п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті вісімдесят пробіг, розмитнена, та кондиціонер, передні електросклопідйомники.